Охочих здавати кров останнім часом дедалі більше. Серед донорів – молодь, лікарі, вчителі, громадські активісти. 2 грудня до цієї благородної справи долучилися і прилуцькі козаки. Донорської крові постійно бракує, тим паче зараз, коли на сході країни чи не щодня гинуть люди і є поранені. Тому надзвичайно важливо всім бути небайдужими до долі жителів власної країни. Подібні заходи не лише допомагають врятувати чиєсь життя, але й надають вагому психологічну підтримку українським військовим, які боронять територіальну цілісність України. Адже кожна найменша допомога свідчить про прагнення нації до однієї мети. Люди сьогодні дуже активно підтримують наших військовослужбовців продуктами харчування, військовим спорядженням, одягом тощо. Але ми повинні розуміти, що робимо це не для когось, а для себе. Адже наша армія воює за Україну, за наше майбутнє. Тому найменше, що ми можемо зробити, стати донором крові, щоб допомогти врятувати ще не одне дорогоцінне життя.
Ми, козаки Прилуцького козацького полку, вирішили підтримати воїнів АТО, і не тільки воїнів АТО, а всіх, кому потрібна кров. І сьогодні зробили таку акцію по здачі крові. Не тільки козаки, а ще й козачки підійдуть. І, можливо, наша кров врятує життя наших воїнів, які захищають кордони нашої країни. Якщо кожен буде вносити свій посильний вклад в цю справу, то ми надіємося, що перемога буде за нами, і ми переможемо ворога, і перемога за нами.